Як я вже сказав, сто квартир зазнали уражень.
Угу.
Це в основному вибиті шибки. Окрім того, постраждав Озернянський ліцей, де також пошкоджено вікна. Близько опівночі наше Де Ес Ен Ес, наші герої без зброї закінчили ліквідацію наслідків. Близько п'ятдесяти людей було долучено до ліквідації. Я безпосередньо спостерігав за злагодженою роботою наших, наших героїв і хочу сказати, що робота підрозділів Де Ес Ен Ес, вона завжди, не вперше я споглядаю за ними, вона відзначається злагодженістю абсолютною, направленою на допомогу нашим громадянам.
Пане Віталію, безперечно, працівники Де Ес Ен Ес героїчну роботу виконують під час Великої війни. Щодо руйнувань, які внаслідок цього удару є в тому будинку, куди росіяни ударили, наскільки ці руйнування серйозні, чи треба там людей відселяти, чи підлягає будинок ремонту?
Так, я хочу сказати, що знову ж таки було розгорнуто дві, дві пала-, два пункти обігріву. Один Державною службою з надзвичайних ситуацій, один Червоним Хрестом. Вночі звернулося близько, близько сорока людей, які для обігріву. Разом з тим всі потім пішли до знайомих, до родичів, ніхто не залишився ночувати в пунктах, які були розгорнуті. Зараз будемо разом з Новогуйвинською, я більше того хочу сказати, що близько п'ятдесяти людей звернулися за плівкою для того, щоб
Угу.
тимчасово ліквідувати наслідки, для того, щоб закрити вікна. На жаль, температура вночі була мінусовою. А зараз ми разом з Новогуйвинською громадою активно будемо відновлювати те, що можемо власними силами. Разом з тим зараз звертаюся до постраждалих, звертатися в ЄОселю для найшвидшого відновлення. Обласною військовою адміністрацією, Новогуйвинською селищною радою буде зроблено все для того, щоб наші громадяни найшвидше оговтались від, від ракетного удару, від, від шахедного удару.
Угу. Шахедного. Та, пане Віталію, дякую, що проінформували нас. Це був Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації. Говорили про вчорашній удар шахедом по житловому будинку, внаслідок якого одна людина загинула, шестеро людей постраждали. Серед них є одна дитина, яку доправили в Охматдит у стані середньої важкості. Усі емоції, які ви зараз відчуваєте щодо росіян, можна дуже легко направити в конструктивне русло, в русло підтримки Сил оборони України. У цьому блоці збираємо для сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, яка на Лиманському напрямку. Ви вже сімдесят тисяч гривень задонатили. Будь ласка, не зупиняйтеся. Ми ж далі говоримо про Куп'янщину. З нами на зв'язку начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області Андрій Канашевич. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, про обстановку у вас. Куп'янщина – одна з найгарячіших точок на мапі бойових дій зараз.
За великим рахунком, за останню добу у нас суттєвих змін не було. Як були обстріли, так і вони і продовжуються. Вчора протягом дня у нас Великобурлуцька, Кіндрашівська, Куп'янська, Курилівська, Дворічанська громада перебувала під обстрілами. Деякі населені пункти зазнали авіаударів, є руйнування будинків. На щастя, по Кіндрашівській громаді у нас ніхто не постраждав, а ввечері вже близько десятої години було завдано шість авіаударів керованими авіабомбами безпосередньо по місту Куп'янську. Є там суттєві руйнування. У нас прилетіло знов таки по території районної лікарні, прилетіло по біля багатоповерхівок, по приватному сектору. Відповідно, там є суттєві руйнування. Дві людини зазнали гострої реакції на стрес, і одна людина у нас була госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Тобто, якщо в цілому оцінювати ситуацію, яка складається по прифронтовим населеним пунктам, вона за останній час жодних змін не зазнала. Ворог постійно здійснює обстріли з усіх засобів, які має в своєму розпорядженні, і ми бачимо, що ситуація залишається достатньо критичною, оскільки є руйнування критичної інфраструктури по місту Куп'янську. По багатьом вулицям немає світла і наразі немає можливості його відновити, оскільки є безпек, небезпека застосування еф пі ві-дронів, є частково відключено газопостачання, тим не менше бригади і комунальні служби залишаються на місці і готові в будь-який час приступити до відновлення. І наразі по деяким об'єктам, де можливість є, саме таке відновлення буде сьогодні здійснюватись. Ну, констатуючи цю ситуацію, можна сказати, що всі громади, сім з восьми громад Куп'янщини перебувають під тимчасовими або постійними обстрілами.
Угу. Скільки людей залишається в громаді? Цивільних маю на увазі.
В Куп'янській громаді залишається трохи більше дві тисячі вісімсот людей. В цілому по території це п'ять громад, які наближені до лінії фронту, вздовж лінії фронту знаходяться. У нас залишається трохи, ну, приблизно п'ять тисяч дев'ятсот людей, близько ста людей за останній тиждень виїхали. І на лівому березі району в трьох громадах залишається тисяча чотириста сімдесят людей.
Ох, ці гаджети! Час для Kenwood. Змішуємо, розтоплюємо шоколад. Готово! Повертаємо з віртуальності у реальність. З Kenwood це легко.
Спробуй Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
дітей. Тобто маємо наміри до кінця місяця довести все ж таки до батьків необхідність виїжджати в більш безпечні місця області.
Пане Андрію, дякую за те, що приєднались до ефіру. Розповідаєте про те, що на Куп'янщині відбувається. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області. Дякую всім, хто долучився до збору для сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Задонатили на потреби пілотів еф пі ві дронів ви понад вісімдесят тисяч гривень. Це фантастичний результат. Я не перестаю просто дивуватися і пишатися тим, які у нас стійкі люди, наскільки вони готові бути поруч із тими, хто зараз Україну боронить. Далі йдемо на новини. Андрію передаю слово.
Дякую, Яно. Звісно, ми продовжуємо новинами і дякую принагідно всім, хто долучається до зборів. А для вас нині працюють журналісти «Фактів і вікон». Я Андрій Ковальський і вітаю вас. У Дніпрі зросла кількість людей, які постраждали внаслідок балістичної атаки напередодні. Дніпропетровській ОВА заявили, загалом поранені дев'ятеро жителів обласного центру. Лише зранку рятувальникам вдалося ліквідувати масштабну пожежу, що виникла внаслідок влучання. Нагадаю, на цивільному об'єкті загинув один працівник. п'ятдесятип'ятирічна жінка у тяжкому стані. На складі підприємства, де виготовляли гігієнічну продукцію, це підгузки, вологі серветки, фольгу, пергамент, спалахнула масштабна пожежа на площі шість тисяч квадратних метрів. Її гасили сто шістдесят два рятувальники за допомогою тридцяти п'яти одиниць техніки. Одну людину вбили і п'ятьох поранили росіяни на Херсонщині. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Сьогодні через сніг дрони, можливо, літають менше, та напередодні агресор активізувався від ранку. Під вогнем та авіаударами понад тридцять населених пунктів уздовж Дніпра. Били по соціальній інфраструктурі, пошкодили три багатоповерхівки та шістнадцять приватних будинків. Ось фото Де Ес Ен Ес із самого Херсона, де вдень довелося гасити дві пожежі, спричинені безпілотниками. Також в області понівечені газопровід, гараж та авто. Серед поранених переважно люди літнього віку. Когось атакували на вулиці, когось на подвір'ї власних будинків. Росіяни продовжують тиснути і на Торецьк та його околиці. Тримати місто, яке півтора рази більше за Бахмут, вкрай складно. Та й сама війна відтоді кардинально змінилася. Але оборона міста триває вже майже дев'ять місяців. Серед тих, хто знищив ворожу силу, і бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». У суцільних руїнах піхотинці не лише ліквідовують, але й беруть у полон окупантів. Серед полонених навіть африканці. Під Торецьком побував воєнкор ай сі ті ві Олег Корнієнко. У його матеріалі буде збір. Бійці просять долучитися.
У цих руїнах важко впізнати сорокатисячне місто і його околиці. За майже дев'ять місяців інтенсивних боїв воно навіть страшніше, ніж Бахмут.
Це Торецьк. Там чуть-чуть вища школа.
Ага. Камера відлітає від населених пунктів, і в об'єктиві з'являються вони – окупанти. Намагаються прошмигнути, доки похмура погода і падає сніг.
Їде
Не поспішає.
Ну, зараз може щось вилетить до них.
Цим штурмовикам дійти до кінцевої точки не вдається. А ось цьому так званому захиснику руского міра і русскоговорящих пощастило. Він живий.
What is your name?